Ну, поки буде армія, я думаю, що посада капелана буде актуальною в будь-який час. Знову ж таки, нашим завданням є те, щоб, знаєте, війна не переламала наших воїнів, щоб вона не залишала такий от глибокий слід в житті.
Словом можна вбити, а словом можна воскресити. От сьогодні військові капелани – це духовна зброя.
А робота капелана, вона непримітна, але вона дуже важлива. Дуже важлива саме для того, щоб в тих нелюдських умовах, в умовах пекла війни, людина зберегла свою людяність.
В перші роки, в принципі, мого служіння, це у 2006 або 2008 році, мабуть, почалася така вже інтенсивна, я би сказав, такий розвиток капеланської служби. І ми ще тоді того часу ми дуже хотіли, щоб в військових частинах були капелани, ну, які б виконували свій обов'язок як іменно військові. От. І з 2008 року, мабуть, у мене було перше посвідчення військового капелана. Перший документ – це була директива Д-25 про співпрацю військових формувань із релігійними громадами. Тоді того часу не було такого, як би сказати, зацікавлення в цьому, тому що ми знаємо, що армію тоді скорочували, старалися навпаки зменшити там чисельність і так далі. От. І військове капеланство, воно було, як кажуть, не на часі. От. Але в 2014 році, можу так сказати вам, як кажуть, по секрету, що у нас командири добровольчих підрозділів, вони зверталися в наше єпархіальне управління для того, щоб виділяли для їхньої роботи священника, який би виконував обов'язки капелана.
Ризу подай мені світлу, слава ти, що задяєшся світлом, як ризою, многомилостивий Христе Боже наш. Так сталося, що я останні роки дійсно відкрилася посада, спочатку цивільна посада військового капелана в Дніпровському нашому шпиталі, вірніше, військово-медичний центр Східного регіону, це така повна назва. А потім уже коли в 2022 У 2021 році спочатку був прийнятий закон в кінці 2021 року, і потім всередині 2022 року він вступив уже в силу. І тоді, коли цей закон передбачав те, що капелан – це вже військовий священник, це вже військовослужбовець, офіцер, відповідно. І я вже там лишився на цій посаді в шпиталі. Я лейтенант капеланської служби, тобто отак от повністю звучить, якби, хто я є. Ми зараз в системі Збройних сил України, ми самі військовослужбовці, ми самі офіцери. Відповідно, ми поруч разом з ними розділяємо всі їхні тягості, те, що відбувається на службі у них. І тому це теж цей закон важливий.
В Сполучених Штатах Америки другий закон, взагалі серед всіх законів після створення Сполучених Штатів Америки, був закон про військове духовенство. І тому їхній колосальний досвід ми сьогодні успадковуємо, але разом з тим ділимось тим, чого вони ще не здобували під час вже новітніх війн.
Тому що в мене чоловік зараз служить, але я думаю, що тут.
Сьогодні можна сказати, що там смерть настала від того, що готувати капеланів є потреба в цьому, тому що ми повинні розуміти, що більшість сьогодні військових капеланів – це люди, які не мали там якогось там військового минулого. Та? Поки інші служили там строкову службу, виконували свій, як кажуть, обов'язок, вони навчалися в семінаріях. В семінаріях військової справи немає. Усвідомлення того, що ми були перші на цих курсах, ми були одні з тих, хто, як кажуть, випробував на собі ці курси. Є відчуття, що тут от скільки важливих подій відбулося саме в стінах цього собору. Та? Там стояли колись там різні там гетьмани, посадові особи, там кращі посадові особи нашої держави. От. Але тут ми вже, тепер стоїмо ми. І нам було цікаво, знаєте, як от воно, таке переживання було досить таке, от, приємне, але це було переживання.
Службовцем. Тому нехай Господь дає вам сили йти цим шляхом, підтримувати наших сильних і непохитних воїнів.
Одна із місій капеланського служіння є те, щоб вселити в серце і в душу воїна ту думку, що ми сьогодні стоїмо на вірній справі. Наша мета – це, знаходячись біля військовослужбовців, Вселяти в них надію, щоб в їхнє серце ніколи не війшла зневіра, не війшла апатія, не війшла гнів на Бога, на несправедливість. Іноді для того, щоб вийти із критичної ситуації, достатньо нічого не говорити воїну, а просто його вислухати і сказати, в тій чи іншій ситуації, якщо ми не знаємо відповіді, то сказати правду. Я не знаю, як поступити в цій ситуації, але я буду за тебе молитись. І Господь незримо буде створювати зрімі чудеса.
А робота капелана, вона непримітна, але вона дуже важлива. Дуже важлива саме для того, щоб в тих нелюдських умовах, в умовах пекла війни, людина зберегла свою людяність і було кому нагадати, що ти перш за все людина, а не перетворюєшся просто на якусь машину для вбивства чи для чогось іще такого деструктивного. Бо дуже, дуже легко потрапити якраз під оцей вплив війни, руйнівний вплив війни, який руйнує і вбиває не тільки фізично, але і морально, але і духовно. І тому от робота капелана саме полягає в тому, щоб зберегти людину в її цільності, в людяності, в моральності. Ти не повинен зробити його релігійною людиною. Ти повинен бути корисним навіть йому в якихось речах, які, можливо, йому будуть потрібні.
Найскладніше – це спілкуватися з родинами загиблих, спілкуватися з побратимами, які щойно втратили своїх друзів, з якими ще декілька годин тому вони ділили військову трапезу. І це є найтяжче, тому що за ці понад 1,5 роки ми відспівали велику кількість наших новітніх героїв тільки в нашому невеличкому славетному козацькому краї. І ці втрати проходять через серце кожного капелана.
Це місце, ця алея, вона дуже важлива там особисто для мене, саме тому, що якби я хотів, щоб вона була і приймав таку посильну участь в тому, щоб от вона отримала такий от вигляд, щоб вона мала такий вигляд з обличчями загиблих героїв, з тим, щоб ми бачили і розуміли, як дорого вартує мир в нашій країні, наша незалежність. І так само той же ж цвинтар, Краснопільський цвинтар чи інші цвинтарі по Україні, там, де поховані наші герої, такі військові, да, цвинтарі.
Ці квартали, де поховані військові, вони також важливі саме для того, щоб і нагадувати про це і самим собі, і щоб, я не знаю, можливо, держава періодично нагадувала саме про ці речі, тому що ми повинні розуміти, що незалежність нашої держави, наше самовизначення, як жити в цій державі, вони не приходять дарма, вони не приходять просто так і не падають з неба, от просто. Вони виборюються важкою кров'ю і життями дійсно сотень і тисяч героїв. Я не кажу, щоб, знаєте, жити і тільки жити навколо цього кладбища, навколо цвинтаря чи навколо цієї алеї пам'яті, але я говорю про те, щоб в житті кожної людини, кожного українця, свідомого українця, все ж таки оці локації, як алея пам'яті в Дніпрі, чи стіна пам'яті там біля Михайлівського Золотоверхого монастиря в Києві, і отакі цвинтарі, як Краснопільське, все ж таки воно існувало в свідомості кожного українця.
Говорили, да, про могили, там, про цей. І я йому сказала, ну я ж не буду.
Я вже приходжу на кладовище, я вже знаю там, я кажу, декілька таких могил, що Гена розповідав. Те, що війна залишить в нашому житті слід, це однозначно. Але, знову ж таки, вже буде залежати від самих нас, як ми будемо з цим боротися, так? Як ми будемо проходити цей період адаптації. Ну, поки буде армія, я думаю, що посада капелана буде актуальною в будь-який час. Знову ж таки, нашим завданням є те, щоб, знаєте, війна не переламала наших воїнів, щоб вона не залишала такий от глибокий слід в житті, щоб ми могли їм допомогти повернутися з цієї війни додому. І обов'язок капелана – це не тільки сьогодні, та, поки є військовослужбовець, і він сьогодні служить, він повинен мати там якесь там певне духовну підтримку. Посада капелана передбачає роботу і після демобілізації. Повинні робити все для того, щоб кожен, хто повертається з війни, щоб він не тільки формально переступив поріг свого дому, а щоб він думками був зі своєю сім'єю, а не десь там, на Донбасі.
Ми завжди будемо на цій війні, повертатися на неї. Ми будемо травмовані цією війною, навіть якщо <clears throat> і ти священник, ти начебто Маєш це переживати якось по-іншому, але все одно війна, вона травмує. Я думаю, що важливо нам переосмислити цей досвід війни, і щоб навпаки оцей досвід доторкання до руйнації, до деструктиву такого, да, до деструкції, руйнування людини у всіх аспектах, да, щоб ми навпаки, переживши це все, ми це повернули навпаки в позитив. І, ну, це, звісно, легко сказати, але я думаю, що це треба робити, щоб навпаки ми впевнились більше в тому, що все ж таки людина сильніша за все. І людяність має перемогти попри все.
Словом можна вбити, а словом можна воскресити. От сьогодні військові капелани – це духовна зброя. Це такий духовний бронежилет від видимих і невидимих ворогів. Бо коли починаються важкі часи, і особовий склад бачить, що капелан є поруч, то це вже їх укріплює і дає надію на те, що все буде добре. Війна завжди пахне смертю, пахне біллю втрат рідних людей, але і вона має запах перемоги, нашої перемоги, тому що, як і багато інших країн, які проходили свою Голгофу, так само і ми сьогодні проходимо свій хресний шлях, без якого немає Воскресіння. Як Христос воскрес, так воскресне і наша українська держава.